Всім привіт! Доброго недільного раночку. У нас сьогодні сонечко, тепленько, після ночного дощику все свіженьке. Сьогодні вам вирішила показати свої ялиці, які у мене ростуть на ділянці. Їх не дуже багато, але я дуже-дуже люблю ялички. Перша почну з ялиця іспанська Хорстман. Вона у мене сидить в горщику, бо я її забрала з великої ділянки. Хотіла пересадити сюди на маленьку, але щось тут у мене помінялося. І я її вирішила висадити в горщик до осені, а там далі пізніше пересажу вже на окремий кусочок, який збираюсь доробити цього літа. Значить, ялинка іспанська Хорстман росте не дуже великою, десь приблизно метр на метр, метр на метр 20 завширшки. Прирости дуже-дуже маленькі у неї, майже карликові, ну це вважається карликовий взагалі-то ялиця. Прирости 4 до 5 сантиметрів. Цього року вони у мене трошечки менші, бо вона пересаджена була з голим, ну, майже з голим корнем, це не можна назвати комом. Так, як змогла викопати, дійсно старалася, щоб був ком, але вийшло, що вийшло. Висадила в горщик і тепер поливаю просто. Тому, бачите, з цього боку прирости тільки-тільки починають просинатися. Пізненько, але ж вони стартують. А тут вже є приріст цього року, сантиметрів по півтора. Ну нічого, значить буде ще карліковіша. Росте дуже повільно, непримхлива, любить сонечко. Через це у неї буде гарний блакитний колір. Можна її садити десь на перший план, тому що це буде довго-довго наростати до того метра. Я навіть не знаю, не уявляю скільки, там 15 років чи скільки. За 10 вона не набере повного свого росту. Забрала і перетягнула із старої ділянки піхту грецьку. Називається вона якийсь дварф, <laughs> не пам'ятаю, якийсь дварф, це значить карлик. Відносно вона карликова, не можу сказати, що прям взагалі. Вона в мене зараз десь близько 8, да, десь близько 80 сантиметрів шириною, завишки десь пів метра, не більше. Росте вона неравномірно, в усі боки, як хоче. Я дуже люблю такі каряві неправильні форми. І вона у мене росла на старій ділянці біля маленького прудику. А коли я звідти пересаджувала японський клен, то мені тут саме не вистачало цієї ялиці, бо настільки мені цей подобається тандем японського красного клену і цієї ялиці, що я її перетягнула сюди, і вона тут, ну, прямо наче завжди тут росла. Так само переносила з невеличким комом, бо там була земля з торфом при посадці.
І тому трошки ком як би розпався, бо була рихла почва. Ну нічого, вона прижилась, так само трошки пізніше видала приріст, не на всіх гілочках, але на основних видала. Що мені так сильно подобається, це як у іспанських піхт, у грецьких жорстка-жорстка хвоя, вона наче пластикова, темно-зеленого кольору, прирости салатові. Прирости, бачите, сантиметрів по 8 десь приблизно. Можна прищіпувати, але це дуже важко, бо їх тут дуже багато, цих гілочок. Тому я її відпускаю, даю рости, куди вона хоче, їй тут є багато місця, тому хай буде природньої форми. Можливо, колись пізніше якісь гілки прям поприбираю, там по 20, по 30 сантиметрів, а поки що хай наростає. Вона тут досить величенька і робить вже красиву картинку. Бо поки ця клумба наросте, коли вона буде вже гарна, то це пройде ще пару років, можливо, 3-4, а ця ялиця і клен вже дорослі і вже будуть гарно виглядати. В продажу зустрічається дуже-дуже рідко. За весь час, коли я працюю в садовому центрі, я її бачила рази два, і це були дуже маленькі прививочки. Тому, якщо дуже сподобалось, шукайте. Я думаю, що ви як загуглите, то знайдете назву точно. Якщо ні, то напишіть мені в коментарях, я пошукаю в своїх записах і напишу обов'язково, як вона називається. Пам'ятаю, що грецька, і там далі друге, перше слово не пам'ятаю, а друге дварф. Є у мене тут на ділянці звичайна ялиця Нордмана, вона ж кавказька. Я її купувала десь близько метра висотою, зараз вона вистрілила мені десь 1,70 м, але я її прищіпую кожного року. Центральний провідник, не даю рости сильно вгору, щоб вона набирала об'єм, бо я її купувала, бачите, з такими як залисинами <laughs> пробіли в кроні, тобто її не сильно гарно формували, але вона з часом заросте, я все для цього роблю. Я її застригаю кожного року електроножницями або ручними, звичайними для стрижки кущів. Не даю їй в ширину сильно розростатися, вона зараз десь у мене 1,10 м приблизно, можливо, метр. А по висоті, ось бачите, який центральний провідник пішов. Я його так само зараз прищипну, лишу десь сантиметрів 20, не більше, і він видасть бокові сплячі бруньки. У великих ялиць є така здібність, вони можуть отак серед крони видавати сплячі бруньки, ну, коли вони хочуть. Тому я точно впевнена, що з часом стовбура не буде видно, і тут буде, це я вам зараз показую північну сторону, то воно все одне заросте. З південної вона більш густа, бо вона тут у мене росте роки 3 точно.
Тому з часом буде дуже-дуже гарна, майже ідеальна. Ще одна улюблениця. Це перша ялиця, яку я собі купувала. Це ялиця Конколор Archer's Dwarf. Дварф, тобто так само карликова, відносно карликова, тобто вона не буде 15-20 метрів, вона буде значно-значно нижче, можливо, там до 3. Чим вона впізнаваєма, у неї голочки, бачите, ростуть в обратний бік. Тобто не вперед, як у всіх, а назад. І завжди закінчується брунькою або там трьома бруньками гілочка. І дуже цікаво виглядає, такі наче їжачки, бачите? Росте вона дуже-дуже повільно, хоча начебто і видає центральний провідник там 10 сантиметрів, але зазвичай 7-8, а бокові і того менше, навіть і 6, і 7. Тому росте дуже повільно, вона у мене років 6 точно, мені її привезли з Польщі, вона була 90 сантиметрів. Я ще тоді не працювала в садовому центрі, це все куплялося через людей, які привозять рослини. Вона була у мене 90 сантиметрів, зараз вона метр 60, десь так, метр 65, можливо. Колір хвої блакитний, ніжний, хвоя дуже м'якенька. Цікава, має запах, коли потреш бруньки, то пахнуть якимись цитрусовими. Так пахнуть всі конколорки абсолютно. Це коли відчуваю, коли стрижу. Цю ялицю я не стрижу, тобто вона такої своєї природньої форми, і так майже ідеальна, густенька. Я їй нічого не роблю, крім поливу і підживлення. Ось бачу, гілочка одна трошки виділилась, то її можна прищипнути, а можна лишити так. Бо я більше люблю природні форми, не сильно застрігаю рослини, не роблю ідеальні, дуже-дуже рідко. І саме зараз я вам покажу наступну ялицю, застрижену шаром. Ось поруч росте, а зараз так сонце падає, що не сильно добре видно. Це ялиця грецька. Ну, я її так купувала. Вона вирощена була з насіння у колекціонера якогось. І я її купувала вже доросленьку, вона десь була 50 на 50, років 3-4 тому. Я її стрижу кожного разу, обстрижені гілки валяються. Стрижу її кожного року, бо прирости в неї дуже міцні, сантиметрів по 12, навіть там 13, можливо. Спочатку вона не видавала центрального пагону, так роблять багато ялиць. Вони спочатку, коли молоденькі, дають тільки прирости в ширину. І здається, що це буде куля, але потім років за 7, 8, 9 воно починає гнати вгору центральний пагін, і прирости дуже-дуже швидко стають по 80 сантиметрів. І дуже часто в садових центрах або на полях Бачу, що низ дуже-дуже пишний, гарний застрижений, а верхівка якась полулиса, як я кажу. Це через те, що це здібність ялиць так рости. Спочатку набирають об'єм, а потім починають вистрілювати вгору. Щоб так не ставалося, якщо вам потрібна куля, то ви її можете стригти постійно. Якщо вам потрібно, щоб це був гарний конус, майже ідеальний, тоді ви прищіпуєте оті великі прирости центрального пагону настільки, скільки вам потрібно. Ну, в ідеалі залишати не більше 20-30 см, тоді вона буде нарощувати бокові гілки і буде ставати більш пишненькою. Бокові гілки вгорі так само будуть з великим приростом, тому їх теж треба прищіпувати або підрізати. І поступово-поступово ви сформуєте гарно ідеальний конус. Я вирішила, що це буде куля, тому вона наростає. Зараз вона у мене десь метр, метр 10 в діаметрі, по висоті десь близько, не знаю, сантиметрів 70, мабуть. Росте вона у мене в ногах у чорної бузини. Думаю, що з часом вона вилізе у мене на газон. Думаю, хай собі росте, хай набирає об'єм. Трошки поприбираю ті багаторічники або кущики, ось барбарисик ззаді. Поприбираю, щоб їй було більше місця, і вже її пересаджувати не буду. Хай вона буде тут величенькою кулькою. Ще одна моя улюблениця, карлікова ялиця. Це ялиця, сорт називається Блаугексе. Вона у мене невеличка, сантиметрів 30. Так само вона у мене росте десь близько 4 років. Прирости у неї дуже-дуже карликові. Хвоя тверденька, така жорстка, теж наче пластикова. Ось, бачите, яка манюнечка. Прирости 2 см десь приблизно, дуже-дуже рідко 3. Тому вона буде рости дуже довго, не буде сильно великою, вона не виросте вам 1,5 метри ніколи. Це буде маленька така собі подушечка або напівкулька. Навіть її не прищіпую, звісно, нічого не обрізаю, бо вона ледь-ледь наростає. Вибачаю за бур'яни, просто фізично не встигаю. Я їх тут рву, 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 вони лізуть і лізуть. Прийшли дощі постійні, тому все заростає. Ну, у мене тут сидить поруч з яскравими барбарисами. Я поставила їй коряшку таку, і тому вона тут дуже гарно видна. В продажу зустрічається дуже-дуже рідко. Це рослини зазвичай від колекціонерів. Ніякі фірми їх не поставляють, ніколи не бачила, що поставляли ці рослини. Можливо, десь за кордоном є такі більш, знаєте, де колекційні рослини вирощують, але не зустрічала ніколи ні в прайсах, ніде. Тому буває дуже рідко.
Зелена красуня, подушечка, ялина. Здається, це у мене бриліант чи тундра. Я вже не пам'ятаю, яку я сюди садила. У мене їх було дві. Одна щось не прижилася і в рік посадки загинула, а ця лишилася. Чому загинула? Можливо, через те, що висадила на яскраве сонце. Річ в тім, що у нас на півдні корейські ялиці дуже часто підгорають. Їм тут сильно спекотно і вони погано себе почувають. Буває, ростуть, ростуть, а потім починають жовтіти потрошку, тобто горять. Ця сидить майже в тіні. Тобто тут стіна із туй смарагд, і зранку немає сонця. Тут сонце в обід десь приблизно з часу дня до, можливо, півтретьої. Тобто всього півтори там годинки, але саме сонцепьок. У неї тут дуже гарно замульчоване коріння, поруч ростуть рослини, які прикривають. І вона себе тут дуже добре почуває. Стала нарощуватись, бо вона була маленька, там 20 на 20 сантиметрів, зараз приблизно 40 на 40. І так само років 4. У мене майже всім рослинам тут років 4-5, бо я їх висаджувала по-новому. Прирости карликові, тому не стрижу, не роблю з неї ідеальної. Бачила їх в продажу в дуже великому розмірі, тобто подушки якісь близько метра. Класно виглядають, ну, будемо свою вирощувати. Зустрічається досить часто в садових центрах. У нас, по-моєму, здається, і навіть і зараз є. Тільки не пам'ятаю, що саме брилянт, чи тайга, чи тундра. Вони схожі між собою. Не знаю, чи вони відрізняються, чесно. Скільки не наблюдаю за ними, не спостерігаю, не бачу різниці абсолютно. Моя любов з першого погляду – ялиця конколор, тобто одноколірна. Це дуже велике дерево, дуже велике, дуже швидко росте. В молодому віці більш повільно, але потім вистрілює центральний пагін десь 70-80 см. Наростає, і я її прищіпую 2 рази на рік. В цьому році ще не застригала, не защіпувала, а так стрижу кожного року бокові гілки. Так, сонечко падає, зараз покажу більш тіньочку. Подивіться, яка хвоя. Вона блакитна, дуже-дуже м'якенька. У цього екземпляра 5 десь сантиметрів. А зараз покажу, що в мене є інша. Там десь аж 7 сантиметрів, то вона взагалі виглядає така повітряна. Це моя найулюбленіша ялиця конколор. Ну, звісно, сорти її я теж люблю, але це велике дерево, коли на нього дивишся, і воно таке гарно сформоване, застрижене.
То це просто не можна відірвати око. І всі, хто приходять до мене на ділянку, всі кажуть: Боже, яка ідеальна ялина. Кажу, це не ялина, це така ялиця. Блакитного, якогось м'ятного навіть кольору. Та, що у мене з довшою хвоєю, та більш блакитна, ця більше м'ятна. У них таке часто буває, вони не всі одного кольору, як і ялини. Бувають і зелені, і блакитні, і м'ятні. Вона у мене зараз десь 2,5 метри. Я її садила, коли вона була 90 сантиметрів. Купляла в садовому центрі. Так само не дефіцит, не проблема. Ну, не знаю, <laughs> можливо, в інших немає. У нас дуже гарні екземпляри, вирощені в Україні. Близько 3 метрів вже є такі гарні в продажу. Ось моя трошки менша за них, але виглядає так само ідеально. Я вам хочу сказати, що зараз в Україні навчилися нарешті вирощувати гарні рослини, сформовані. Ну, тільки потрібно знати, де саме <laughs> їх вирощують. І ми стараємось привозити такі красуні. Це вже посадив і вже одразу видно. Це гарне дерево. Ще одна красотка, сорт ялиці кавказької або ялиці Нордмана, це пендула. Вона плакучої форми, наростає не так швидко, як сортова Нордмана. Має таку вузьку форму, тобто це буде рослина до метра в діаметрі. Купувала я її так само, сантиметрів 90 вона була. Досі я її прив'язую до бамбуку, хочу, щоб вона була більш така рівненька, але потім я її відпущу, коли вона вже буде 2,5 десь метри, це вона дійде до краю паркану і буде 2,5 метри. Я її тоді приберу верхівку, і вона буде набирати потрошку об'єм. В цьому році видала дві гарнезні шишечки. Зараз вони вже почали, вже зріють, бачите, вже коричневі. А то були зелені гарні. В якомусь році вона видала одну, вона була трошки більша, а це чогось не доросли. Ось центральний пагін, бачите, які маленькі прирости. Так буду підв'язувати. Хвоя така в неї напівжорстка, не можу сказати, що як пластикова, але дуже схожа. З одного боку вона, бачите, як у всіх ялиць, з білими полосочками. Гарненька, люблю її дуже. Не хотілося тут нічого такого садити громоздкого, бо тут у мене троянди, барбариси, гортензії, лілії. Хотілося щось таке колоновидне, але не вистачало саме плакучих форм. Довго думала і шукала, що ж сюди посадити, і вирішила, що Нордмана буде краще за всього.
Так, остання на моїй ділянці ялиця. Це також ялиця Нордмана або кавказька. Сорт називається Golden Spreader, по-моєму, якось так. Це карликова ялиця. Ось, бачите, вона, ну, відносно карликова, вона росте десь близько 1,20 м висотою, стільки ж в діаметрі. Прирости в неї сантиметрів, бачу, по 7. Взимку вона стає яскраво жовтого кольору, але в нас на півдні вона так само горить, і особливо взимку і навесні. Тому у мене вона сидить в тіні, тут сонця взагалі ніколи не буває. І вона мені жовтого кольору сильно не видає, видає салатовий. Але все одно бачу, що щось тут цій хвої не подобається. Можливо, тут для неї сировато, бо це північна сторона і прикрита рослинами. З півдня сонця тут є в обід пару годин, такого самого-самого жорсткого, але на неї не попадає, бо вона прикрита у мене тут і трояндою на штамбі, і кипарисовиком, і ще рослинами іншими. Тому сидить в тіньочку. Не знаю, начебто як яскрава така салатова, але все одно бачу, що їй так, мабуть, не дуже комфортно. Подумаю, куди її можна було би перетягнути. Форма у неї нерівномірна, росте вона в усі боки як хоче, але можна її пристригати, стримувати і робити з неї майже ідеальну кулю. Ну, мені тут подобається, що вона така дикувата. В продажу зустрічається дуже рідко, навіть на штамбі, але якщо пошукати, то можна знайти. Мені випадково вона так попалася у колекціонерів, я її взяла і, ну, в принципі, не шкодую. В ній начебто і немає нічого такого особливого, але взимку вона трошки така, як блідо-блідо-жовтенька, лимонна, і мені подобається, тут вона яскраво видна. Це я вам показала огляд ялиць, які ростуть у мене на ділянці. Є ще айсбрекер там, ну він маленький, я його вже іншим разом вам покажу в композиції. Є декілька ще гарних ялиць у нас на садовому, вони так само гарно виглядають, і я думаю, що потрібно їх вам показати. Мабуть, в наступному відео зроблю огляд, що у нас є по ялицях, що в них цікавого і як вони виглядають. Всім дякую за просмотр. Ставте свої лайки, підписуйтесь. По лайкам я буду бачити, що вам цікаво, і буду знімати для вас нові відео. В планах у мене відеогляд кіпарисовиків, можливо, сосен за ними, а можливо, навпаки. Обов'язково вам все покажу, розкажу. У мене є і цікаві туї, і інші хвойні, які дуже рідко зустрічаються. Тому по лайкам буду бачити, чи вам цікаво. Дякую вам, до побачення, гарної неділі!